Комунарський район існує майже півстоліття, проте його назва підпадає під закон про декомунізацію. Тож зараз кожен мешканець може вплинути на те, яку нову назву отримає цей район. Історія з перейменуванням почалася ще у 2016-му, коли Комунарський треба було декомунізувати. Тоді більшість людей виступили проти і процес загальмувався. Та у 23-му році мешканці знову створили петицію за назву Святославський. Проте й тоді цей варіант не набрав необхідної кількості голосів, тож тепер знову повернулися до цього питання.
До Запорізької міської ради надійшло звернення народного депутата України Романа Лозинського, який є головою підкомітету з питань декомунізації. З цього приводу було зібране засідання робочої групи по топоніміки, на якій було зазначено і розглянуто порядок і початок перейменування Комунарського району.
Нині серед можливих майбутніх назв району Європейський, Козацький, Космічний та Південний. Думки людей щодо перейменування розділились. Хтось каже, не на часі.
Я проживаю у цьому районі всі свої 17 років і не бачу сенсу якось по-іншому його називати, тому що все одно люди будуть називати як звикли.
Це ж нічого ролі не грає. Як воно було, пускай так і остається. Люди к этому всі привикли. Всі знають, де воно, що знаходиться, куди йти, де ж. А так, міняти, а от это жизнь лучше не стане, що вони поперейменують.
Та багато тих, хто вже має фаворитів серед нових назв.
Я все життя живу в цьому районі, і я підтримую цю ідею, щоб його перейменували на космічний або козацький. Космічний він більш привичний, все життя так якось називали все, а козацький просто класно звучить.
Підтримую перейменування на козацький, бо Запоріжжя – це козацьке місто.
Треба змінити, я так думаю. Мені подобається з перелічених космічна, ну тому що у нас головна там вулиця, космічна вулиця, і то все зрозуміло, що це за район і де він знаходиться.
Ну, це Комунарівський. Ну, я все життя прожив. І, ну, якщо перейменувати, то тоді в космічний, тому що, ну, всі називають космос.
Комунарський складається з двох житлових масивів. У народі їх називають Космос і Піски. Свою офіційну назву район отримав на честь робітників південних залізничних майстерень Олександрівська, а саме комунарів, які брали активну участь у революційних подіях. Проте історики кажуть, що існує ще одна версія.
Отримав свою назву, ну, скажімо так, не на честь знаменитих комунарів Парижу, а на честь одноіменного підприємства, яке постало на базі саме менонітської промислової спадщини. Зараз, роблячи свій вибір, ми маємо усвідомлювати не лише історичну спадщину, а і свій Вибір громадянський, яким ми бачимо місто, які хочемо вкласти у нього нові смисли.
Вкласти нові сенси у назву та проголосувати за неї жителі Запоріжжя можуть до 30 липня. Усе онлайн. Заходимо на сайт міської ради, гортаємо вниз, обираємо громадська участь, далі електронні консультації. Знаходимо опитування, далі вниз, тиснемо варіант і проголосувати. Після реєстрації по одному зі способів ваш голос буде зарахований, а Комунарівський отримає нову назву. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, Елізавета Колеснікова, Микита Дейнега, Олександр Гоц, телеканал МТМ.